6% із всіх опитаних говорять про те, що вони задоволені роботою правоохоронної системи. Натомість 31,4% вважають, що вони зовсім не справляються. Це фактично третина населення України вважає, що зовсім правоохоронна система не справляється своїми обов'язками. А ще 23,2% вважають, що частково не справляються зі своїми обов'язками. Тобто загалом ми маємо більше як половину населення, більше як 55% населення України, які вважають, що вони або повністю, або частково не справляються зі своїми обов'язками. Ви знаєте, коли правоохоронна система не може захистити громадянина, а громадянин є активний, здоровий, який здатен і хоче захистити сам себе, то виникає питання, чи має право громадянин на захист, чи має право громадянин використати ту можливість, яку сьогодні Конституція надає кожному нашому громадянину України, а саме захищати усіма законними способами своє здоров'я, своє життя, своє майно. От, і наша позиція політичної партії «Воля» полягає в тому, що має, і ми дійсно маємо ухвалити у Верховній Раді відповідне законодавство, яке стосується, власне, обігу зброї, придбання зброї, використання зброї. І це нічого спільного не має з тією тезою, адже обговорення цього питання останні кілька років дуже є таким активним, і це не має нічого спільного з тією тезою про те, що зброя в даному випадку буде легкодоступною, що її можна буде придбати в будь-якому магазині, там, чи ларьку, чи ще десь. Ні. Наша позиція політичної партії «Воля» полягає в тому, що зброя має бути не легкодоступною і мають бути достатньо чіткі, жорсткі правила, встановлені державою стосовно можливості придбати легальну зброю, а також правила і механізми використання і обліку в тому числі. Але ці правила мають бути побудовані таким чином, щоб кожний громадянин України, який відповідає всім цим вимогам, легально міг її отримати. Адже сьогодні нелегальної зброї після початку війни в Україні дуже велика кількість. І злочинці, і ті люди, які сьогодні нехтують закон, вони мають легкий доступ до нелегальної зброї. І якщо правоохоронна система сьогодні не справляється, або принаймні за тими дослідженнями, які ми бачимо, люди оцінюють, чи не зовсім добре виконують свої обов'язки, то чому кожен громадянин України не має права захистити себе сам в тому числі, відповідно до норм і чинного законодавства, який обов'язково треба ухвалити? Тому наша позиція полягає в наступному, тому що в цьому питанні ми маємо ліберальну позицію, позицію, яка спрямована на право людини реалізувати свої конституційні можливості і права, які гарантовані. І, власне, таке необхідне законодавство треба ухвалити. Що сьогодні ми маємо в частині законодавства?
Ви знаєте чудово, що по країні гуляє велика кількість так званої також легальної нагородної зброї. За різними оцінками експертів, її десь в межах 30 тисяч одиниць, які були за весь період часу подаровані в якості нагороди різним фізичним особам, громадянам України. І таким чином у нас виникло таке законодавче поле дуже дивне, коли одним законом про нагороди є можливість нагородити і фактично надати можливість мати легальну зброю обраним, тобто певним небожителям, як ми чудово розуміємо, а інші громадяни України, які сьогодні можуть і хочуть реалізувати свої конституційні права, такої можливості не мають.